Днями на залізничний вокзал у Чернігові прибуло 63 людини з району проведення АТО. На руках у багатьох з них маленькі діти, стомлені і налякані. Рятувальники ДСНС, які чергували цієї ночі, допомогли біженцям з Луганська, Сєвєродонецька та Алчевська завантажити речі в автобус та відправити людей у надійне місце, де немає війни і продовжується життя.
Керівництвом управління постійно тримається на контролі дане питання. Люди будуть забезпечені безпечними умовами проживання. Люди будуть розміщені на території закладів відпочинку. Дане питання погоджено керівництвом обласного управління, особисто начальником управління, є домовленість, і люди будуть розташовані.
Вимушеним переселенцям, окрім тимчасового житла, надавалась відповідна кваліфікована допомога психолога.